Слава нашому Богу! Якийсь час назад в нашій церкві цього місця звучала така проповідь про Божі кордони. Так, на правах християнської реклами хочу вам сказати, ще раз нагадати, що в церкви LOGOS є своя сторінка на свій канал на Ютубі. Тут є оця і зараз трансляція, яка зараз іде, є і попередні. А також є багато вирізаних відео з попередніх проповідей, де можна собі зайти, пригадати, що було в попередніх, на попередніх служіннях. І також можна проповідь комусь переслати, запостити, лайкнути. Ми живемо в такому світі, що часи зміняються, і це стається новим способом, щоб проповідувати, що робити Євангелію, нести далі в світ. І сьогодні хочу теж поговорити про такі більш сучасні кордони. Такого поняття його немає в Біблії, воно називається особисті кордони. Воно більше відноситься до такого поняття більше психологія і таких ідей і теорій, які з цим пов'язані. І зараз можна багато побачити таких роликів. Багато знімається, суть е, різна, але в загальному ідея вона така, що, наприклад, чоловік просить свою кохану дружину, коли він хворіє, зробити йому чай, а вона говорить, що ти порушуєш мої особисті кордони. Вона відповідає, що ти робиш якийсь аб'юз, що ти використовуєш мене для своїх цілей. І сьогоднішнє таке слово поговорити і подивитися на особисті кордони. Де закінчуються ці особисті кордони, а де вже відкрито починається ось такий егоїзм, коли людина починає відкрито думати тільки про себе, про свій комфорт. І чи взагалі християнину потрібно мати такі особисті кордони, чи потрібно їх якось формувати, визначати, чи, можливо, завжди потрібно бути на так. Є навіть такий фільм, я колись пам'ятаю, дивився з Джимом Керрі, що людина постійно-постійно говорить так. Там воно все закінчилося хеппі-ендом, але в звичайному реальному житті так воно не закінчиться, коли всьому і завжди говорити так. І якщо подивитися в минуле, то можна сказати, що за часів перших християн дійсно таких кордонів не було. Що люди мали все спільне, що люди не задумувалися над тим, що це моє, що це моя якась приватна власність, що вони це продавали і приносили, написано, до ніг апостолів. І також Христос, Він в своїх словах, Він говорив таке, якщо хтось просить нижній одяг, то віддай верхній. Тобто люди бачили в цьому, що потрібно жити без кордонів, що потрібно все, що маєш, і віддавати.
Але також Христос, Він говорив такі слова, що хай слово ваше буде так-так. Тобто Він з одної сторони підкреслює, що не повинно бути кордонів, що людини, люди повинні собі жити відкрито, бути до всього відкритими. Але на цьому він цю фразу не закінчив. Він також сказав, що є і ні, і ні. Тобто є ситуації, в яких потрібно сказати ні, в яких потрібно чітко поставити такий кордон, межу, сказати ні, я цього не зроблю, я не переступлюся. І говорячи про такі особисті кордони, часами може виникати думка, що це якийсь от певний егоїзм, що коли людина говорить, що це моє майно, я не хочу з ним ділитися. Людина може сказати, що це мій час, я не готова ним, ним ділитися з кимось, що це моє життя, я не хочу, щоб туди втручалося, що людина отак ставить такі жорсткі кордони. В Біблії є одна така яскрава історія, де одна жінка, вона намагалася поставити свої особисті кордони, захистити себе, і це для неї закінчилося печально. І це висвітлено такий як поганий приклад. Ця історія записана в книзі Естер. Книга Естер, вона починається з того, що був перський цар Ахашверош, і в нього була дружина Вашті. І там починається з того, що цар зробив такий пір, прийом, прийшли владні мужі, і вони, коли вже трішки посиділи, написано, пройшло кілька днів, тобто вони вже там і звеселилися, і вони вино вживали, і їм захотілося певних таких зрелищ, хотілося щось побачити. І цар згадує, що в нього є дружина, є оця Вашті, і він просить, щоб вона прийшла до нього. І вона не прийшла. І за це написано, що йому його радники сказали, що недобре, якщо ти просто так це залишиш, що недобре, тому що інші чоловіки, вони будуть страждати, що жінки будуть говорити і ставити царицю в приклад, будуть казати, що вона не покорилася, вона прояв, не проявила смиріння перед чоловіком, не показала, що вона його шанує, і будуть, і будуть теж так робити. І написано, щоб уникнути отакої погорди від жінок для чоловіків і також уникнути гніву від чоловіків, цар приймає рішення, щоб її вигнали з царського двору і щоб вона більше не була царицею. Після цього вже прийшла єврейка Естер, яка була написано, що вона прийшла краща від неї. До речі, ім'я Вашті, воно перекладається як краща. І будучи отакою кращою, через те, що вона хотіла показати якісь певні кордони, хотіла показати, що також в неї є своє достоїнство. Напевно, не кожна жінка хотіла би просто вийти і покрутитися перед такою зграєю п'яних чоловіків. Вона хотіла показати, що в неї також є оця якась своя гідність, і через це вона поплатилася. І вона тут представлена більше як негативний герой, але в прикладі того, що особисті кордони є і їх можна захищати, це вона такий яскравий приклад.
Можна сказати, що Бог, він безмежний, що в нього немає ніяких кордонів, що він взагалі всюди. Але якщо подивитися на те, що Бог залишив для нас в Біблії, то вже з перших сторінок Біблії ми бачимо, що Бог ставив певні межі, що ставив певні кордони, і Він залишив їх і надалі. Так, наприклад, коли Бог створив землю, то Він почав створювати межі, Він відділив воду від суші, поставив перший кордон. Також далі написано по Біблії, що Він поставив кордони, поставив межі народам. Соломон в своїх приповістях, в своїй мудрості, він багато написав також про кордони, про межі в спілкуванні між людьми. Він, наприклад, є такі межі, кілька з них, тільки він говорить, що не спілкуватися з тими, хто широко відкриває свої вуста. Тобто людина, коли бачить, що в її оточенні є люди, які постійно пліткують, які постійно щось розказують, поширюють якусь неправду, і він говорить, що потрібно поставити межі, що потрібно поставити кордон в спілкуванні з такими людьми і не спілкуватися з ними, прямо сказано. Також, наприклад, такий вірш двадцять п'ять сімнадцять приповісті, він говорить, що не заходи часто додому ближнього свого, щоб він не переситився тобою і не зненавидів тебе, щоби, як би нам не хотілося бути гостинними, що не можна нав'язуватися і приходити до людей, коли вони цього не завжди чекають, що є спілкування і межі між людьми. Також Бог поставив спілкування і межі в родині, між чоловіком і дружиною, і також між батьками і дітьми, відомі місця, щоб діти слухались батьків, щоб діти шанували батьків, і також кордони, щоб батьки, в свою чергу, вони не дратували своїх дітей. Також Господь поставив межі і в церкві, коли Він сказав, що в церкві є наставники, в церкві є диякони, проповідники. Він говорить, що слухайтеся ваших наставників, коріться їм, бо вони пильнують душ ваших. Тобто є певний порядок, є певна межа, є певна така субординація і підзвітність. І живучи в кожній країні, також тут ми маємо певні, певні кордони, певні межі, ми маємо владу місцеву, далі вище, Верховну Раду в кожній країні. І також Павло до Римлянам він говорить, що нехай кожна душа кориться вищим владам, що все-таки певні кордони Господь визначає. І також між спілкування між собою Господь поставив кордони, які ми називаємо гріхом. І ці кордони Господь поставив для того, щоб не як обмеження, а поставив для того, щоб людину захистити. Є таке місце, що той, хто руйнує мур, той, хто руйнує <clears throat> певний паркан, переходить за нього, що за цим, що за цим забором його може вжалити змій. І також Ці особисті кордони, які людина влаштовує навколо себе, коли вона чомусь каже так, а чомусь каже ні, вони тільки для того, щоб зберегти людину. Зберегти людину, щоб вона не була зруйнована зсередини. Тому що написано, наприклад, усе мені можна, але все не на користь. Якщо людина завжди і всьому, і в кожній ситуації буде говорити так, можливо, воно і якось не сильно і заборонено, але в кінцевому результаті воно точно не приведе до якоїсь користі. І ось ставлячи, ставлячи ці кордони між, між нами, між один одним, можна їх робити по-різному. Хтось це сприймає дуже буквально і на кожну ситуацію він завжди готовий сказати ні, ні і ні, і ставить дуже такі жорсткі кордони. Що така людина, вона на все, що б не бувається, вона готова сказати ні. Навіть якщо вона бачить, що людина, коли повинна десь допомогти, що вона повинна понести чийсь тягар, вона говорить ні, в мене є свої кордони, не заходи туди, не перетинай, не забирай мій час. Але з такими кордонами людина, людина і особливо християни, ми не можемо жити також, бо ми маємо заповідь до нас, яка говорить, що ви повинні мати спілкування, що повинні мати єдність один з одним. І коли людина відмовляється в такій єдності носити тягарі один одного, ставлячи жорсткі кордони, воно також ні до чого доброго не приведе. Але найчастіше в християн, в християнському світі, світі спостерігається ще одна така інша крайність, коли людина не може або не вміє ставити ці кордони, не може сказати ні і готова на все погодитися. Коли людина, вона навіть дуже часто на таку шкоду собі, вона починає всім догоджати, вона починає, е, починає братися за все, що тільки, за все, що тільки вона може, де тільки просять і не просять. І в якомусь сенсі такі люди починають ставати рабами інших людей. Є місце, коли написано, що ви не ставайте рабами людей. Люди навіть не можуть в такому стані <clears throat> зупиняти певну агресію, яка є в їхню сторону. Можуть це прикривати, наприклад, сказати, що Христос сказав, вас б'ють по одній щоці, підставте іншу. Але, наприклад, незважаючи на це, коли до Христа проявляли, Ісуса Христа проявляли таку відкриту агресію, Він міг сказати, міг сказати так: за що ти мене б'єш? В Євангелії від Івана, вісімнадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, там описана сцена, коли Христа привели на суд до первосвященника, і написано, що там написано так, що один із присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи, то ти так відповідаєш первосвященникові? Ісус йому відповідь дав, якщо я зле сказав, покажи, що це зле. Коли ж добре, за що ти мене б'єш? Тобто сам Христос, Він міг поставити і Він ставив ці кордони. Ми багато в чому бачимо, що, наприклад, коли його щось просили, покажи, покажи якесь чудо, покажи якесь знамення, він міг чітко поставити кордон і сказати ні. Ні, тому що не буде вам дано іншого чуда чи іншого знаку.
І є велика мудрість в тому, щоб розуміти, як виставляти оці здорові кордони, як виставляти оці такі мудрі кордони, що з одними людьми ми можемо довіряти, ми можемо відкривати їм серце, з іншими людьми ми цього не робимо. Одних людей ми можемо з щирим серцем приймати, дуже часто запрошувати в гості. Є місце написано таке, що будьте гостинні без нарікання, але також Соломон каже, що ви не, не нав'язуйтеся, що також мудра людина, та людина, яка водиться Святим Духом, вона вміє поставити ці кордони. Часами сказати так, часами сказати ні. Людина зі здоровими кордонами, вона завжди може потурбуватися про себе, і також вона може потурбуватися і про інших. Якщо ви літали, то в літаках перед тим, як він злітає, є таке повідомлення, що якщо потрібно буде, то спочатку маску заложіть собі. Потурбуйтеся спочатку про себе, щоб ви потім мали сили потурбуватися про дитину, щоб потім заложіть оцю маску тому, хто біля вас, якійсь меншій дитині. В відомій притчі про доброго самарянина, вона більше Ісус, коли її розказував, він розказував про те, хто твій ближній. Але якщо подивитися, що робив той добрий самарянин. Він взяв цю людину, якого побили, він відвіз його в готель, і далі він його залишає. Не написано, що він якісь порушує свої особисті кордони, тому що і в нього були якісь свої, напевно, дорога, якісь були свої цілі, куди він мав прийти. І він міг, звичайно, залишитися, дочекатися, доки той одужує, міг пожертвувати собою, міг отак розмити оці свої кордони. Але він робить також все дуже мудро. Він залишає рівно стільки грошей, щоб той міг одужати. Він не залишає йому на рік, на два, на десять. І так само людина, та, яка того, якого побила, він також не лізе в його життя, він не лізе в його кордони, він не каже, не залишися тут зі мною, не будь, не тримай його, він просто його відпускає. Що цей добрий самарянин, він розуміє, що є ситуації, в яких потрібно, можливо, часами пожертвувати собою, що потрібно понести оцей тягар. До, до Галат написано таке місце в шість два і в шість п'ять, що носіть тягарі один одного. І там йдеться мова, що є такі тягарі, є такі ситуації, коли людина не може цього знести, коли потрібно проявити, проявити отаку турботу. Наприклад, в єврейській культурі є таке, що коли хтось в сім'ї гине, то приходять, приходять родичі і вони просто сидять. Хто може, підтримує, хто не може, просто сидить, мовчить, але вони допомагають людині справитися з цим тягаром. І також далі до Галат написано, що також кожен повинен носити, носити свої тягарі. І також і так в цій приповіді, приповісті про доброго самарянина показано оця, про ці кордони, про ці здорові кордони, що добрий самарянин, він розумів, що є ситуація, коли потрібно понести чиїсь тягарі, і також він розумів, що людина повинна також від себе щось дати, повинна нести далі свої тягарі, коли він вже одужає і йти далі.
І в тому, щоб ставити, відстоювати оці свої кордони, добре потрібно розуміти, де їх потрібно ставити. Перш за все, це в тому, що все, що людину веде, чи може привести до гріха, чи може віддаляти від доброго, там потрібно говорити «ні». Що дуже часто, коли є якісь спокуси, коли ми можемо йти за якимось товариством, за компаніями, що потрібно розуміти, що дуже гарно сказав до Коринтян п'ятнадцять тридцять три Павло, що товариство лихе, воно руйнує добрі звичаї, що крок по кроку, як би не здавалося, воно все-таки руйнує. І в таких ситуаціях потрібно, потрібно говорити «ні». І ось оцими такими воротами, які відкривають особисті кордони чи не закривають, є слова Ісуса, коли Він сказав, що говорити так, пускати. Сам Ісус, коли про Ісуса написано в книзі Об'явлення, там написано такі слова, що ось я стою перед дверима і стукаю, хто схоче, той відкриє. Що от людина, коли вона схоче, вона є в час, коли потрібно відкривати ці ворота на добре, коли потрібно говорити так. Але також Ісус говорить, що хай слово ваше буде ні, що потрібно вміти і розуміти, коли ставити і говорити ні, що коли це веде до чогось недоброго. І зазвичай, дуже часто, коли в християнському світі, коли про щось просять, то важко сказати ні, бо відчувається певне таке, як я можу не допомогти, як я можу не послужити, як я можу відмовитися. І простіше сказати «я подумаю», «я подивлюся», така непряма форма відмови. І та людина, коли, така, коли чує це, то вона приймає це як так. Коли людина говорить «я подумаю», вона вже собі заклала «ні». І в останній момент говорить «ой, я ж мав на увазі, що ні», і доходить до багато конфліктів, доходить до багато непорозумінь. І найкращим, но дуже нелегким способом є просто сказати «ні». І набагато легше сказати це «ні», коли ми можемо самі собі сказати, чому ні. Ні, тому що. Мені дуже подобається, що, наприклад, коли, коли когось щось хочеш попросити і питаєш, чи хочеш ти це зробити, цьому послужити, і коли людина може чесно сказати «я не хочу». Но серед християн зазвичай люди додають «я не хочу, але я розумію, що це для Бога. Якщо ніхто не знайдеться, то я це зроблю». Але людина щира з собою, і вона може сказати оце ні і поставити ці кордони. І це слово воно було про те, що особисті кордони в житті християнина, вони необхідні, що їх потрібно ставити і потрібно їх мудро розуміти. Де потрібно говорити так, що так потрібно говорити, відкривати, відкриватися на все, що приближає до Бога, на все, що приближає до спілкування з людьми, які написано, про яких написано перше Івана один сім, зачитаю повністю, написано: «Коли ж ходимо в світлі, як Він сам у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха». Що кордони на таке світле спілкування з людьми, які ходять в світлі, потрібно відкривати.
І закривати на все, що віддаляє від Бога, що в тих ситуаціях, яких ми не впевнені, яких ми відчуваємо, що хтось порушує наші кордони, що хтось вмішується туди. Навіть якщо якось може бути не по собі, але ми розуміємо, що це нас віддаляє від Бога, що це може нам зашкодити, що є ситуації, в яких потрібно сказати чітке «ні». І добре, щоб ми розуміли, чому ми говоримо це «ні». Сказати і для себе, і для людини, яка нас слухає. І хай Господь нас в цьому благословить. Амінь. Давайте помолимося, щоб Господня мудрість вона була з нами, щоб ми розуміли, де ми повинні відкриватися, а де ми повинні навпаки бути і стояти на своїх принципах. Дорогий наш Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти є той, який послав свого Сина, той, який, Господи, і Ти, Господи, через Ісуса Христа вимовив Духа Святого для нас, Духа розрадника, порадника. І ми, Господи, дякуємо Тобі, що в цьому світі ми не залишені, Господи, що ми маємо того, хто нам показує шлях, того, який, Господи, нам може показати, де ми повинні відкриватися, де ми повинні бути, Господи, ближче до спілкування з Тобою, а де ми, Господи, як християни, повинні сказати ні. Сказати ні, що ми не виходимо за ці межі, тому що там нас може вкусити змій. Ні, тому що ми не входимо в ці лихі товариства, тому що ми знаємо, що навіть цими маленькими кроками, навіть в цих всяких безобідних ситуаціях ми можемо втрачати зв'язок з Тобою, наш дорогий Бог. Ми, Господи, молимо і Тебе і просимо, щоб ми були відкриті до всього, що нас приближає до Тебе. Ми прославляємо і звеличуємо всемогутнє ім'я Господа Бога Творця. Ти будь прославлений, наш Отець. Амінь.